Ну а ми повертаємось до поїздки президента Зеленського на засідання контактної групи Рамштайна. Звідти в Італію Україна може отримати нову систему ППО саме від Італії. Про це в ексклюзивному інтерв'ю для ТСН повідомив глава держави. Щойно Володимир Зеленський завершив усі переговори у містечку Чернобіо, підбив підсумки своєї поїздки і розповів про перспективи далекобійної зброї, нові пакети військової допомоги та ситуацію у Покровську. Отже, обіцяне ексклюзивне інтерв'ю президента України. Дивіться просто зараз.
Пане президент, дякуємо, що знайшли час поговорити з нами. У вас щойно була зустріч з нідерландським політиком, який славиться своїм скептицизмом щодо України, Гертом Вілдерсом. Як пройшла ця зустріч?
Хороша зустріч. Він попросив про зустріч. Ми вдячні Нідерландам за підтримку і серйозна партія, яка має високий вплив на загальні рішення в Нідерландах. Ми з ним поговорили. В принципі, головні речі, що він підтримує Україну в будь-якому випадку, вважає, що Україна бореться не тільки за себе, а за спокій у світі і за всю Європу. Головні речі ми проговорили. Я радий знайомству. Я думаю, що йому потрібно більше деталей. Я запросив його в Україну, якщо він хоче. Він знає дуже добре Україну. До речі, дуже багато разів був, любить Україну. Думаю, будемо спілкуватися. Надо партнерів, все ж таки треба партнерів не відштовхувати, більше об'єднувати навколо України. Сьогодні такий у нас момент.
А про що вдалося домовитися з італійською прем'єркою Джорджією Мелоні? Як взагалі пройшли переговори?
З Джорджією ми працюємо над системою САМПТІ. Вона буде в Україні. Це важливий позитивний момент. Ми працюємо і говоримо, і працюємо, щоб наблизити цей день. Він дуже наближається. Це позитив. Також говоримо про далекобійну справедливість, я б так сказав, для України. І Італія є однією з тих країн, на яку ми розраховуємо. Я зараз працював в цілому над цим проєктом, тому я зустрічався з Остіном, зустрічався з Пісторіусом, міністром оборони Німеччини, зустрічався з Шольцем, розмовляв в ніч, коли їхав з Макроном, і ось зустрівся з Джорджією Мелоні. Буду, якщо вийде, якщо буде країна дозволяти, ситуація в країні буде дозволяти мені виїхати в вересні на Генасамблею, буду, скажімо так, будемо підсумовувати результат всіх цих зустрічей вже з президентом Байденом.
Дуже надіюсь на результат.
Тобто є певні сигнали, що рішення може змінитися, бо те, що ми бачили вчора, консенсусу щодо використання далекобійної зброї, ну, немає.
Поки що немає консенсусу, але в таких рішеннях, скажу вам відверто, я пам'ятаю, як я працював над використанням відповідної зброї по території тимчасово окупованого Криму. Тоді також не було консенсусу, але важливо знайти ключ до хоча б однієї країни, і тоді інші можуть підтягнутися. Ну, розраховую на це.
Чули непогані новини з Покровського напрямку, і пан Сирський казав, і в західній пресі писали, що вдалося стабілізувати ситуацію. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, по-перше, ситуація в будь-якому випадку там непроста. Я вдячний воїнам, і до виїзду десь 3-4 доби вже ситуація була краща. Ще до мого виїзду сюди, і ми проговорювали всі ці деталі 3 рази на день з Сирським. Там важлива ситуація. Тому зараз, ну, я не хочу говорити завчасно, якщо можна трішки потерпіти. Коли там повністю все стабілізується, дай Бог, тоді будемо розмовляти про це.
Ми просто говорили з сенатором Гремом внизу на полях власне цієї локації. Він нам сказав, що будуть працювати над ще одним американським пакетом озброєння до виборів. Що ви можете сказати з цього приводу?
У нас хороші відносини з Гремом, з багатьма конгресменами, сенаторами. І так, ми будемо працювати. Він знає, що нам потрібно, які є рішення, щоб все ж таки флот F-16 був не просто кількома літаками, а був потужним флотом. Я його дуже просив, вчора йому розписав всі ці деталі і також розказав про далекобійні моменти. Він буде працювати, бо на все це потрібна підтримка і політична, і фінансова.
Дуже вам дякую.
Дякую вам. На все добре.